Розпочнемо нашу розмову про модальні дієслова з такого дієслова, як can. Про модальне дієслово can вам потрібно знати, що воно може бути замінене на be able to. При цьому вони мають однакове значення, а be able to може вживатися у future, тобто у майбутньому часі. Мається на увазі, що коли я кажу I can do this або I am able to do this, ці речення однакові за змістом, тобто дієслова can та be able to взаємозамінні. Модальне дієслово can має такі значення, як фізична або ментальна можливість або здібність. Розглянемо на прикладі такого речення, як I can swim. Я можу плавати. В даному реченні я маю на увазі, що я вмію плавати. Це моя фізична здібність. Тобто my physical ability. Модальне дієслово can також може виражати можливість, тобто possibility. You can be late. Ти можеш запізнитися. Коли я кажу це речення, я маю на увазі, що існує така можливість, що ти можеш запізнитися. Також can виражає дозвіл. Can I come in? Чи можу я зайти? Тобто я прошу дозволу для того, щоб зайти. Або You can go now. Ти можеш зараз іти, тобто я дозволяю тобі зараз піти. Модальне дієслово can також виражає прохання request or asking. Can you do it for me? Can you do it for me? Чи можеш ти для мене це зробити? Тобто я тебе прошу, зроби для мене щось, будь ласка. Я виражаю прохання за допомогою модального дієслова can. Can також виражає заборону в заперечних реченнях. Наприклад, You can't stand here. Ти не можеш тут стояти, тобто я тобі забороняю. За допомогою can, його заперечної форми, я виражаю заборону, я забороняю тобі тут стояти. За допомогою модального дієслова can ми також можемо виразити такі емоції, як сумнів, недовіра, подив або неможливість якоїсь дії. Наприклад, Can you do it? Can you do it? Ти можеш це зробити? За допомогою can ми виражаємо сумнів та недовіру. Або It can't be the truth.
Це не може бути правдою. В даному випадку, знову ж таки, за допомогою can ми виразили недовіру або сумнів і навіть неможливість. Це не може бути правдою. Коли модальне дієслово can вживається в такому значенні, ми можемо вжити такі синонімічні вирази, як it's impossible або I don't believe. І з таким змістом can вживається лише в питальних або в заперечних реченнях. Тепер розглянемо модальне дієслово could, яке, як і can, може виражати фізичну або ментальну здібність, але у минулому. Розглянемо на такому прикладі, як he could read when he was two. He could read when he was two. Він вмів читати, коли йому було 2 роки. В даному випадку ми виражаємо ментальну здібність, але у минулому, тобто коли йому було 2 роки. За допомогою модального дієслова could ми також можемо виразити можливість. We could still win. Ми все ще можемо виграти, тобто мається на увазі, що існує така можливість, що ми все ще можемо виграти. За допомогою could ми також виражаємо ввічливі прохання. Наприклад, Could you help me, please? Це будуть такі ж прохання, як і з can, але з could вживається більш ввічлива форма. Could також виражає пропозиції. We still could go to the theater. Ми все ще можемо піти до театру. В даному випадку за допомогою дієслова could я виражаю пропозицію. Я пропоную, що ми можемо все ще піти до театру. Також модальне дієслово could виражає можливі ситуації або дії у майбутньому. Можемо показати на прикладі такого речення, як It could be the great opportunity. Це може бути чудова можливість. Наприклад, якщо вони дадуть тобі нову роботу, то це може бути чудова можливість. За допомогою модального дієслова could ми виразили можливість ситуації або дії у майбутньому.